У тимчасово окупованому Маріуполі безвісти зникли троє дітей з однієї родини. Восьмирічна Вероніка Шабанова, її одинадцятирічний брат Павло та старша сестра, шістнадцятирічна Катерина. Востаннє їх бачили першого травня дві тисячі двадцять третього року. І відтоді жодної інформації. Доля дітей залишається невідомою. Умови в окупації надзвичайно ускладнюють пошуки. Українське телебачення там не транслюють, але я насправді дуже сподіваюся, що завдяки інтернету цю програму побачать люди, які можуть знати щось важливе. Вероніка, Павло та Катерина могли залишитися в Маріуполі або бути насильно вивезеними на інші тимчасово окуповані території чи навіть депортовані до Росії. Я звертаюся до усіх, хто зараз перебуває на тимчасово окупованих територіях і має змогу вийти в онлайн. Якщо ви впізнаєте цих дітей, бачили їх чи знаєте про них бодай щось, повідомте. Телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки безкоштовні, працюємо цілодобово, анонімність гарантуємо. Допоможіть врятувати Вероніку, Павла та Катерину. Будь ласка, не залишайтеся байдужими. Репост цього відео може стати кроком до порятунку. Також тривають пошуки чотирнадцятирічної Віри Купіної, яка зникла безвісти у Сєвєродонецьку Луганської області. Так само, як і у попередній історії, через те, що зникла Віра в окупації, інформації про неї та, власне, про обставини її зникнення дуже мало. Відомо лише, що зв'язок з дівчинкою обірвався двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. На жаль, з того часу про її долю нічого не відомо. Утім, попри те, що зникла Віра в окупації, як показує досвід служби розшуку дітей «Магнолія», навіть у таких складних ситуаціях шанс розшукати зниклу дитину завжди є. І дійсно дуже допомагають дзвінки на нашу гарячу лінію від небайдужих свідків, які, наприклад, змогли виїхати з окупації і повідомляють нам ту чи іншу інформацію про зниклу дитину, яку бачили на тимчасово окупованій території. Тож ще раз прошу вас уважно подивитися на фото Віри Купіної. Номер нашої гарячої лінії сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Якщо у вас немає можливості телефонувати, ви можете написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі, а також у наші соціальні мережі у Фейсбуці та Інстаграмі. І заздалегідь дуже дякую вам за небайдужість.
Ясна річ, зараз переважна більшість дітей, яких ми намагаємося розшукати, зникли безвісти через обставини так чи інакше пов'язані із війною, в окупації, у прифронтових містах чи селах або ж під час евакуації. Але водночас, як і до війни, зараз трапляється чимало випадків, коли діти зникають через втечу з дому. До такого вдаються переважно хлопчики та дівчатка у підлітковому віці. А причини бувають дуже різні: конфлікти в сім'ї, недостатня чи навпаки надмірна увага батьків, булінг у школі, на жаль, насильство або ж банальний пошук пригод, незалежності та свободи. Служба розшуку дітей «Магнолія» підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам треба робити, аби запобігти втечі дитини з дому. Одна з таких порад – повага батьків до дитини.
Проявляйте повагу до особистості дитини, до її особистого простору, до її речей. Часто ми не помічаємо, як наші діти дорослішають. І те, що було нормально в поведінці з малою дитиною, абсолютно неприйнятно в поведінці з підлітком, наприклад. Ми не можемо зайти в кімнату до підлітка, не постукавши. Тим паче ми не можемо зайти в ванну кімнату, коли він там. Не можна ритись в його особистих речах без дозволу. Не можна читати його переписки. Це все порушує його приватність, порушує кордони, змушує його чутися незахищеним і спонукає до втечі, спонукає до пошуку безпечних місць десь поза домом. А хіба нам це потрібно?
Отже, побудова здорових стосунків між батьками та дитиною. У дитини має бути власний простір, куди батьки без згоди не мають втручатися. І головне, повага у підлітковому віці є надзвичайно важливим фактором.